Добре ютречко. Як казав один класик, коли встав то утро. Я сьогодні не...
С тобой еще.
Ма, та в ефірі.
Блин, так хотела поговорить.
Та зараз я зарядочку зроблю і прийду. Е, Начинаємо ефірчик. Я сьогодні не при параді, тому що я сьогодні на вечір йду на роботу. Не до себе там. Треба бути наряжена. Ну, починаємо, як завжди, з крему. Сонячні дні, щоб не було зморшок. Починаємо з крему. Крем проти зморшок у нас що? Це крем ес пе еф проти... Я назву прикрию, просто п'ятдесятку. Я беру саму сильнішу і намазую такі мої зони, які схильні до згорання, намазую просто кремом. То я зафіксувала цепочку. Шию теж треба намазати, бо вона схильна до згорання. Не те, що схильна до згорання, схильна до зморшок. Дуже сонце робить зморшки. Сонце зараз велике. Я загубила свої окуляри. І для зору, і сонцезахисні, уявляєте? Продовжуємо. Лоба. У мене тут міжбрівка. І от этот момент дуже морщиністе, щоб не було гусячих лапок. І ніжно-ніжно тут промазуємо, на лобі можна жорстче. Ну, і ясно, що все обличчя, щоб і не згоріло, щоб зволожене було. Крем ес пе еф, він іде ще як база під макіяж. Я не візажист, просто, як і всі жінки, люблю бути красивою. Далі я намазую залишками крему руки, зовнішню частину, тому що ми намазуємо руки, ми розмазуємо крема завжди внутрішньою частиною. Так, ми працюємо фалангами пальчиків, а зовнішньою частиною. Це в мене ранкова рутина. Кажуть в США рутина. А я не знаю, як українською, якщо рутина в нас це типу щось скучне, а у них це типу щось щоденне. То не знаю, як сказати. Тепер вправи проти зморшок. Намазалась кремом проти зморшок, тепер вправи.
Вправи такі. Потім треба перекочувати, перекочувати, перекочувати. Отут треба навпаки. Перекочувати, перекочувати. І брови поперекочувати такими штучками. Далі лупимо підборіддя. Вправи Маші Єфросиніної. Або чому мені п'ятдесят чотири роки, а я виглядаю, наскільки я виглядаю? Я не скажу, що я не використовую фільтр. Але ж в мене є ще інші відео, ви можете подивитися, є там і без фільтру. Просто на ефірі я беру фільтр. Я не нафарбована, знаєте, я зранку. Полупили, так, щоб аж боляче було. Поїхали далі. У мене є зайва вага, тому я борюся проти другого підборіддя. Воно в мене велике, на жаль, але з іншого боку, завдяки йому в мене нема зморшок так багато. Для віку зайва вага потрібна. Далі. Тепер кулачком. Не кулачком, а так пальцями. І міжбрівку. У мене сама більша проблема міжбрівка. Потім брови. Брови, брови, брови. І голову, голову розчісуємо. І двома пальцями. Тепер я розімну рот, щоб була гарна дикція. Карл у Клари украв корали. Клара у Карла украла кларнет. Якби Карл у Клари не вкрав корали, то Клара у Карла не вкрала б кларнет. Люди думають, що я вокалістка. Ні, я не вокалістка. Я диктор, диктор, я кар'єристка без кар'єри. Самого мого молоду. Ну що, у мене є такі штучки. Я їх теж придбала, гріх їх не використати. І розглажуємо знизу нагору. Всі зморшки треба розглажувати знизу нагору, щоб вони йшли в голову. І періодично міняти руки. То правою, то лівою. То правою, то лівою.
Валиком таким. Хорошо. Тепер у нас є ще й такий, така штучка. Нею чешем, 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 чешем. Догори, отак догори. І інша рука. Все має бути симетрично. Психіка людська любить симетрію. Не ідеальну, але максимальну. Тепер цей же і в протилежний бік. Туди на волосся розглажуємо, розглажуємо. Іншою рукою розглажуємо. Розглажуємо. Буду молода, красива. Тепер перевертаємо легшим боком. Розглажуємо, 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 лоба розглажуємо. Інша рука, розглажуємо, розглажуємо. Розгладили трошки. Перевертаємо, розглажуємо. Я йду по увеличенню. Спочатку найлегшим, потім жорстче, жорстче і жорстче. Бачите? Тепер ми бачимо найжорстчу штуку. Ми можемо отак чесати, це буде найжорстче. Але ми починаємо з м'якішого варіанту. Це не просто так, це в нас такий масаж обличчя. Гляди й помолодію, да? Що сьогодні трохи попрацюю, потім поїду за матеріалами. І найжорстчий варіант, щоб аж боліло. І на іншу сторону. Такі штучки та усюди можна купити. Дивлячись, в якій ви країні. В якій ви країні мене дивитесь, напишіть. Можна в інтернеті замовити. Тут порозглажую, тут між брівочку свою, бро, е, лоба. Все. Коли трошки розім'яла обличчя, то воно якось стає легше. Легше на душі, легше працювати. Тягнемось догори. Тягнемо, тягнемось, тягнемо. Ох. Тепер долоні.
В один бік, в інший, в один бік, в інший, то в один, то в інший. Хорошо, повен оберт руки. В один бік, в інший, в один бік, в інший. Лайфхак. Зараз я поставлю вниз. Коли дуже лінь, коли дуже важко, не хочеться займатися фізкультурою зовсім. Ану, ноги покажу. Просто піднімаєтесь і опускаєтесь на носочки. Просто це розганяє лімфу і стає трошки легше. Просто опускаєтесь і піднімаєтесь на носочки. Як же ж його так поставити, щоб і мене видно було, і що я роблю, видно, щоб було. Опускаюсь, піднімаюсь на носочки, вже не буду вам показувати ті носочки, нащо вони вам потрібні. Та ви що, на носочки не опуститесь, не спуститесь, трохи, щоб розігнати лімфу. О, так легшає. Потім вже хотіла вам таку вправу, лімфодренажний масаж. Теж, коли зовсім втомився, коли на таблетках, коли хочеться якось щось і розбудить організм, повністю стегно розминає. Промацуємо. Сіднички, спинку, все промацуємо. Не буду спинку вам показувати, я сильно струнка. І до обличчя, і ручку повністю. Це теж лімфодренажно. Бере помаленьку і будить. Прогладили себе, поробили такі лімфодренажні піднімання, опускання на носочки, відривання п'яток. Зробили для обличчя проти зморшок вправи, намазались кремом, вже гляди, легше робити фізкультурку, правда? Грудна клітка вперед, назад, вперед, назад, вперед. Бачите, коси мої, русета, не тримаються, а мені треба косічка на вечір. Вперед, назад, вперед, назад. Тепер кулачок і грудна клітка вбік, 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 вбік. Вперед, назад, вперед, назад, вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад, повен оберт.
В інший бік. Хорошо. Грудна клітка вниз, посередині, вгорі, горбик вгорі, посередині, внизу. Грудна клітка внизу, посередині, вгорі, горбик вгорі, посередині, внизу. І навпаки, грудна клітка вперед, посередині, вгорі, внизу, горбик внизу, посередині, вгорі, грудна клітка вгорі, посередині, внизу. Такі хвильки. Плече, лікоть, кисть, плече, лікоть, кисть, плече, лікоть, кисть. Інше плече, лікоть, кисть, плече, лікоть, кисть. Просто лікоть, кисть вниз, лікоть, кисть вниз. Тут, тут. Разом по черзі. Хорошо. Попрацюємо над руками. Як же ж його підняти, щоб і мене було видно, і не вмерти від жари? Щось воно я собі закрила. Нестабільне з'єднання. Ну, у мене завжди так. Я б удивилась, якби воно було стабільне. Це був тополь, а тепер кучерявий тополь. Тепер верба. Кучерява верба. Тепер знизу нагору і відштовхуємося. А зможе хтось зробити дует? Зрозуміє хтось цю мою вправу? Знизу нагору і відштовхуємося. Хорошо. Шию. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. В один бік в інший, в один бік в інший, в один бік в інший. Вперед, бік, назад, бік, вперед, бік, назад. Повен оберт в інший бік, вперед, бік, назад, в бік, вперед, в бік, назад, повен оберт. Зворотній бік. Так. Тепер таз. Попрацюємо над такою вправою. А чути моїх сусідів, як вони гудуть? Вони цілодобово гудуть. Скільки я живу. Набираємо повітря, видуваємо, втягуємо. Вправа називається е, вакуум. Втягнули живота. Ще видули, ще втягнули.
Дуже корисно на голодний шлунок. Надули живота, втягнули, надули, втягнули. В один бік, в інший, в один бік, в інший стегна, через гору. Зараз покажу повністю. Через гору, через гору, через гору, через низ, через низ, через низ. По колу, по колу, в зворотній бік. Повен оберт. Взагалі в східних танцях вправи виконуються так. Таз вперед, спина назад. І навіть по колу ми робимо таз завжди вперед, щоб не було навантаження. Коли виконуємо вправи руками, то ми не робимо плече лікоть кисть. Ми робимо лікоть кисть. Лікоть кисть. От я ж не знаю, куди треба відійти, щоб вам було видно. Но виконуємо вправи. Долонька завжди дивиться вниз, це по-правильному. Вправи з ногами, да, зі стегнами, там, по колу. Ми теж виконуємо на рівних колінах. Це саме техніка в східних танцях. Ну і стопи вперед, в один бік, в інший, назад, вперед, в один бік, в інший, назад. Повен оберт в один бік, повен оберт в інший. Все, спасибі, що зі мною були.